Привіт! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Я не думала так пізно робити сьогодні відео, але дуже цікавий випадок мені попався. Я вирішила всі сьогоднішні амариліси, в лапках, скажімо так, висадити і подбать, показати вам різницю між дорослими вже рослинами, коли вони цвітуть, як вони цвітуть, якими кольорами, якими відтінками. Для цього я брала всі цибулини рожевого кольору, ви бачили. І коли я взяла обробляти цибулину крінума, то побачила, що вона не дуже добра. Погляньте, начебто ось так глянути, я все обрізала. Все начебто гарно, але коли ми дивимося ось всередину, не зробіть найстрашнішу помилку любителя цибулькових рослин. Ви бачите, що йдуть луска, іде всередину і вона йде гнила. Ось вона вже скільки зрізаю, ось дивіться, звідки було це. І все це я зрізаю, вона продовжується йти. Це найстрашніший випадок, коли рослину ви посадили, і вона в землі починає гнити. Начебто гарна, здорова, велика, але вона пропадає. Тому зараз мені потрібно буде все це вичистити, вимити, обробити рослину. Ви будете, якщо робите це в Україні, це у нас спочатку в інсектоакарициді донцем замочуєте, щоб не було шкідників ніяких, типу кліщів та тріпсів, і потім обробляєте все Максимом. Я ж буду все це робити підручними засобами, оскільки в Німеччині я не можу знайти те, до чого я привикла. Я не знаю, яка буде доля цієї рослини, але спробую її, її вилікувати. Вже пізно, я тихенько записую відео. Однією рукою було важко, я поклала телефона і спробувала видалити квітконосик. Це мені вдалося, він гнив. Якби він залишився там всередині, цибулина б згнила повністю. Тепер я залишу його підсихати до ранку, оброблю акарицидом, інсектицидом, який знайшла тут в этих магазинах, а потім ще одним засобом. Пам'ятайте, що сік усіх амарилісових ядовитий, тому не облизуйте руки, я шуткую, звичайно ж, І будьте обережні, всі ножик, ножиці, всі інструменти обробляйте гарненько, дезінфікуйте і користуйтеся. Можливо, я дуже сумбурно розповіла, але я не можу інакше. Всі ці рослини я висаджу і потім будемо спостерігати разом. Надіюсь, що всі рослини будуть ціленькими. На добраніч.